Я тримаю в руках купюру 50 гривень, на якій ми бачимо портрет нашого першого президента України Михайла Сергійовича Грушевського. Чому я тримаю цю купюру саме перед камерою на цій вулиці? Тому що ця вулиця віднедавна отримала ім'я нашого видатного державного діяча, історика, академіка, першого президента України, незалежної УНР Михайла Сергійовича Грушевського. Правда, ця купюра трошки незвична, скажімо так, підробка, хоча на ній написано, що це зразок. Тому що тут замість, на купюрі на звороті, замість Верховної Ради ми бачимо будинок, який знаходиться на цій вулиці, на Котовського, де і перебувала деякий час Центральна Рада в Житомирі і працював Михайло Грушевський. Тепер повернемося до вулиці. Ця вулиця до лютого цього року називалася вулиця Котовського. А до того це була Іларіонівська вулиця. Багато житомирян, старожилів знають про це, що це Іларіонівська, стара назва. Але мало хто знає, що до того вона називалася Мала Київська вулиця, тому що вона дублює Велику Київську, так само як Мала Бердичівська дублює Велику Бердичівську. Але так історично склалося, що ця назва перша не прижилася. Назвали вулицю по церкві Святого Іларіона, яка була в цьому за моєю спиною сквері на Майдані Перемоги. Нинішньому тоді ніякого майдану не було, і не було ще собору кафедрального, а була тимчасова церква Святого Іларіона. І за нею, за цим храмом, за цим назвали вулицю Котовського. Тож вулиця Котовського не дарма дістала ім'я першого президента України Михайла Грушевського, тому що він перебував з Центральною Радою і працював тут, на цій вулиці, в будинку духовної семінарії. Це тепер корпуси заводу «Електровимірювач», ви їх бачите за моєю спиною на другому плані. От така коротка, дуже коротка, коротка, але правдива історія цього топоніму. І Грушевського, і Котовського, і Іларіонівська, і Мала Київська вулиця.